Біля Ірода рівно стража стоїть. Рівно, Ілюша. Рівно. Як Марк воно стоїть, бачиш?
Я, я не старий.
Ага, добре. Ірод чекав, чекав мудреців, чекав, чекав мудреців, чекав і ніяк не міг дочекатися. І він зрозумів, що його обманули мудреці. І він розлютився.
Ах, ці мудреці! Вони мене обманули! Вони пішли іншою дорогою. Ну нічого. Я все рівно вб'ю Ісуса. Стража до мене! Стража. Я розішліть закони всім воїнам, що вбили кожне дитятко, якому менше двох років. Тільки хлопці. Дівчата не причинять вріди. Швидко. Бистро! Добре. О, я бачила одного хлопчика, дівчинка.